За угодою від восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року між Українсько-Радянською Соціалістичною Республікою і Польським комітетом національного визволення про евакуацію українського населення з території Польщі до Української Радянської Соціалістичної Республіки і польських громадян з території У Ер Ес Ер до Польщі. Протягом сорок четвертого — сорок шостого років було виселено з українських етнічних земель Лемківщини, Надсяння, Підляшшя, Холмщини, Любачівщини, Західної Бойківщини близько п'ятсот тисяч осіб. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році була проведена операція «Вісла» по виселенню з цих земель решти ста п'ятдесяти тисяч українців. Етнічна чистка за допомогою військової сили. Таким чином, на тих землях не залишилось жодного українця. Це всього лише слова і цифри, які з підлою байдужістю прикривають правду. Роки сліз та крові, концтабори та безвість.
Вони пішли із тугою у серці, узявши дрібку рідної землі. Усі щось мали і усе лишили, торбину тільки встигли в руки взять.
Полетів би на край світа, як вітер, що в полі літав, гей, в америцький край. Лем жаль мі тя, моя хижо, лем жаль мі тя, моя хижо, солом'яна На жаль. Лем жаль мі тя, моя хижо, лем жаль мі тя, моя хижо, солом'яна жаль. Цне мі ся за тобом, мій лемківський краю, летіла б над море, втопила би горе, лем крилець не маю. Летіла б над море, втопила би горе, лем крилець не маю. Цне мі ся, цне мі ся, як у клітці птиці, дайте мі косиці з лемківського лісу, запаху з ялиці, дайте мі косиці з лемківського лісу, запаху з ялиці.
Пане Боже, дай мі сили прожити ден днешній і ден будучий. Помож вижити на той іншой земли, кадиль привезли ня і моїх дітей. Премилий Боже, молю і благам тя, не дай пропасти мій і мойой родині, і нашим людям. Бо пізно посіяли сме зерно, а коли і што збереме, не знаме. Зроб так, жеби й ту сонце світило нам так ясно, як ген в рідних Бескидах. Всевишній Боже, не дай нам того вшиткого, што мали сме забити, а не днес, не в будучности.
Помож утримати в памяти вшыткі красоты рідного краю, тямити чисты воды студенок, красны і принадны краєвиды полонин, лісів і гір. Не дай нам, Боже, забыти мову мамы і няня, наше звыкы, співанкы і дні свят. А моїм дітям подай мудрости любити землю дідів і прадідів, шанувати їх могилы, тримати ся їх церкви, віры і мовы. Амінь.